І знову привіт! Я Ліда і це мій канал Давай пов'яжемо разом. Сьогодні в мене субота, четверте травня. Завтра в нас дуже велике свято, то Великдень, і я хочу всіх вас привітати з цим світлим святим днем. Нехай нарешті закінчаться всі незгоди на нашій Україні і всі ми будемо жити під мирним небом. Сьогодні я вирішила зняти таке відео-епізод. Покажу вам свої готові роботи, що в мене зв'язалося за цей час. В мене є три готових роботи. І почну я з однієї роботи, якої в мене вже немає на руках. Нарешті я його завершила. Це кардиган із синьої твідової нитки. Я в минулому відео вам показувала, як я його в'яжу, як я над ним мучусь, тому що виріб був на замовлення для дорослої, вже досить дорослої людини. І я не знала, сподобається він чи не сподобається, тому використала всі свої знання, які тільки я знала, вложила в цей кардиган, щоб він був і стабільний, і, ну, і хоча б сподобався моїй замовниці. Давайте я зараз вам покажу підзйом, який я робила, і далі перейдемо до моїх наступних робіт. Дівчатка, хочу показати вам свій довгостраждалий кардиган, який я показувала вам в минулому влозі, що в'яжу для бабусі із твіду. Нарешті я його завершила, намучилася з ним дуже багато, але все ж таки я його подолала. І після цього кардигану я хочу вам сказати, що, напевне, я зможу зв'язати все, що завгодно. Ось такий, зараз підійду ближче, покажу вам. Ось такий в мене вийшов комір. Трішки не такий, як я вам показувала на картинці. Тут ще, правда, нема гудзиків. Зробила тут кетлівку, щоб комір був більш такий стабільний і не тягнувся, щоб тримався. І воно так відвертається. І ось такий комірець. Виріб зшивний, все в'язала окремо. Ось така в мене пілочка, як ви бачите, ось тут мені дуже довго, я не могла зрозуміти, як мені зробити ось ці збавляння. І скіс плеча я також тут робила. Ну, тут дуже багато чого я робила, хочу вам сказати. Вперше я в'язала такий рукав, який він в мене теж, теж Зшивний, ось подивіться, бачите, йде шов. Я набирала отак із пройми, зшила спинку і пілочки і піднімала петлі з пройми. І в мене ж був зразок кардигану, і знаєте, в чому вийшов нюанс такий, просто непередбачуваний. Я набрала петлі, поміряла ось тут ширину рукава, в мене вийшло двадцять два сантиметри, а в зразку в мене вісімнадцять. Ну то ще нічого. Я думаю, я зроблю е, збавляння і вийду на ту саму ширину ось тут по, уже по, в кінці по рукаву. А тут внизу по рукаву там були, здається, дванадцять сантиметрів. І я ж почала збавляти. Я не знаю, як я рахувала, але в мене він вийшов такий якийсь, ну, зовсім дитячий, в половину вужчий, чим цей, по руці просто сидить в обтяжку, ну, дуже некрасиво. Прийшлося все перераховувати, перещитувати. На рукавах я зробила саме звичайне закриття, нічого не видумувала, не вимудрувала. Робила все для так, щоб мені було легше. Ну, не скажу, що це було дуже легко. Отож, я вив'язала два рукави, потім вже почала в'язати планку. Спочатку одну планку з однієї сторони зв'язала, просто піднімала петлі, знаєте, піднімала петлі не з кромкової петлі, а трішки відступала і отут, де рядочок, піднімала з кожної напівпетельки. І, і цю окремо зв'язала. І коли підійшла черга вже до цього коміру, я просто, я стільки перелопатила інформації, щоб мені його зробити от таким відкидним, чи як він там правильно називається. Але це не англійський комір, англійський комір трішки інакший. І вирішила, що мені ось тут потрібно зробити додавання петель, щоб він хоча б якось трішки був ширший, тому що резиночка два на два і пряжа, як на моє здивування, ще й тримає резинку. Я його вже випрала, розтягувала як могла, але, ну, але воно досить непогано виглядає. Пров'язала. Я спочатку думала, що мені робити, чи мені починати комір в'язати від початку планки, чи трішки відступити, щоб тут був такий ніби трикутничок. Але подумала, що навіщо мені лишні проблеми, зроблю як проще для мене. Бабусі, я думаю, все рівно, аби був комір, а як воно там буде, без різниці. Отож, я пров'язала до половини висоти комір резинкою два на два і почала робити додавання. Я зробила додавання чотири петельки, один рапорт додала і потім закрила комір голкою. Ніби нічого складного, дівчата, але я з ним ну так намучилася, ну просто. І потім ще ж, звичайно, бабусі потрібні кармани. Як же ж без карманів? Ну ви ж розумієте, що це дорослі люди, їм потрібні кармани, звичайно. Кармани я, знаєте, як робила? Я взяла ось тут по... Просто відрахувала від початку резинки два рядочки і підняла петлі. В мене тут п'ятнадцять сантиметрів він вийшов шириною. Підняла петлі, пров'язала в висоту дванадцять сантиметрів і боки просто зшила голкою. Все. Більш нічого я не робила. Я думала, що по бокам теж підніму, потім буду тут захвачувати дві разом, щоб він був цільно в'язаний. Але, знаєте, я люблю, щоб все було по-простому, щоб довго з ним не мучитися. За вечір, правда, я зв'язала два кармани. Не скажу, що це було складно, але трішки прийшлося отут, щоб пристрілятися. Ось покажу, як він виглядає з виворітньої сторони. Зшивала я виріб за допомогою гачка. Ось рукава. Рукава, я казала, що піднімала по, по проймі. З кромкових петель я піднімала, там дві кромкових і одну посередині. І робила невеличкий окат, тому що я тут робила збавляння, два, збав... три збавляння я робила, тому вирішила зробити окат рукава, щоб він не був такий прямий, а ось трішки йшов так на скіс. Ну, я думаю, що мені вдалося зв'язати такий кардиган. Я в'язала вперше, і виріб досить вийшов непоганий. Як на мене, ще куплю гудзики, пришию, тому що завтра вже цей виріб поїде до своєї власниці. Сподіваюся, що він на неї підійде. По зразку, який мені дали, всі розміри я знімала, все він такий, як і той. В мене мама така худенька, як і бабуся, тому я на неї робила примірку, і все досить непогано. Але ж ви розумієте, що це дорослі люди, і тут реакція може бути непередбачувана, відпочинаючи від кольору цього кардигану, закінчуючи, ну, я не знаю, не такі кармани, не такі рукави, ну, все що завгодно. А ще це твід. Я чомусь думала, що ось ці, вам не передається колір твіду, ось цих вкраплень, він такий кольоровий, він не сильно яскравий, але в чому проблема? Бачите, він ось так ніби, ніби торчить, ніби якісь затяжечки. Він не вплетений в нитку, а просто, ну я не знаю, як вони його робили. Я його і в машинці, до речі, попрала, нічого з ним не сталося. Це дуже добре, тому що ніхто не буде його руками потім прати.
Повинно було все відпасти, що могло відпасти, але де-не-де щось там торчить. Це теж може їй не сподобатися, але ну, я старалася, а вони там хай як хочуть. Сподіваюся, я дуже сподіваюся, що він їй сподобається. Вона дуже сильно просила, щоб я їй зв'язала. І я його нарешті зв'язала. Хочу сказати, що коли я в'язала цей кардиган, я таким же ж самим методом зв'язала собі теж кардиган. Кардиган із пряжі, яку мені подарувала Наталка, Натка в'яже, я трішки пізніше вам його також покажу. І той кардиган я зв'язала, ну, буквально за п'ять днів. Це враховуючи те, що я в'язала ще й цей. Але там, правда, спиці були номер вісім, ну, все рівно. І коміра там немає, там просто планка. Ну, я вам все далі покажу. Тому ось такий красень я маю. Сподіваюся, що в мене будуть іще фото на власниці. Ну, можливо, не на власниці, можливо, на мамі я сфотографую, коли пришию гудзики, щоб мати ще змогу бачити, як це виглядає на людині. Ось такий чудовий. І завтра він відправляється до своєї власниці. Ну і як ви зрозуміли, що кардиган я зв'язала, все в мене вийшло, і хочу повторити ще раз, що після цієї роботи, мені так здається, я не хочу себе нахвалювати, але я стільки з ним намучилася, що, мабуть, я тепер можу зв'язати все. Ну, якщо не все, то майже все. І я далі хочу показати вам той кардиган, який я в'язала в проміжках з цим кардиганом, тому що він мені, звичайно, трішки надоїдав, і руки в мене боліли, ніби він і не занадто великий, але все ж таки тонші спиці, старалася в'язати туго, і руки боліли. Тому я вирішила, потрібно на чомусь відволіктися, і зв'язала ось такий кардиган-смугастик. На жаль, тут ще немає гудзиків. Гудзики я ще не купила. Ось такий він, з такими не дуже об'ємними рукавами. Я не дуже об'ємні рукави люблю, але все ж таки свободу облягання я також невелику закладала. Це ниточка, яка була мені подарована в проєкті «Чудо в смужку» від Наталки Натка в'яже. Дуже чудова ниточка. На жаль, складу я її не знаю, але можу сказати, що нитка товста, і я так думаю, тут десь Або двісті п'ятдесят, або двісті метрів на сто грамів. Вона дуже товста. Я спочатку взяла самі товсті спиці, які в мене були, і це були п'ятірки. І вони виявилися занадто тонкими для цієї нитки. Тому завдяки цьому кардигану в мене з'явилися спиці вісьмірки і десятки. І я хочу сказати, що цей кардиган я в'язала на вісьмірках, але мені так здається, що, мабуть, потрібно було б в'язати і на десятках, він би не був такий занадто диркавий. Але я не хотіла просто такого занадто повітряного кардигану і взяла вісьмірки. І доволі таки полотно вийшло стабільне. Я також його в'язала, ось ближче вам покажу. В'язала його зшивним, ось можу вам показати виворітню сторону. Ось такі в мене шви. Зшивала за допомогою гачка, все робила точно так же, як і в тому синьому кардигані. Єдине, що чим відрізняється той кардиган від цього, це обробкою. Там в мене йде від такий комір, який загинається, відкидний, чи як він називається, я не буду точно вам казати, бо я не впевнена, що це його назва. А тут я зробила просто звичайну планочку резинкою один на один. Нічого не мудрувала, звичайне закриття, мені все дуже подобається. Ось така в нього спинка. Він повітряний і дуже теплий. Поки що я його ще не вигулювала. Ну, тут і немає гудзиків, але я думаю, що він і без гудзиків буде дуже гарно на мені сидіти. Я зроблю вам невеличкі фото і десь тут вставлю, або на початку відео, або десь, можливо, ось. Ну і в мене був ще один виріб. Я його в'язала для донечки. Я в минулому відео також вам показувала, що я його в'яжу. Я його завершила. Завершила я його, мабуть, навіть одним із перших, тому що я хотіла пошвидше його завершити. Ну, давайте я його вам краще покажу.
Це ось такий регланчик, светрик для моєї донечки. Це пряжа шкурка норки китайська із додаванням шишибриків. Шишибрики тут звичайні кольорові. Ось давайте я вам трішки ближче покажу. Звичайні кольорові, і я так думаю, що це бавовна, тому що полотно більш таке стабільне і не сильно тягнеться, бо ця пряжа, вона має здатність дуже сильно тягнутися. Вона не розтягується при носінні, але вона от така пластична. Звичайний реглан зверху, нічого особливого, ось такий оверсайз, хочу вам сказати. І в мене залишилось дуже небагато пряжі. Я хотіла його вив'язати в нуль, але зрозуміла, що навіть якщо я його вив'яжу в нуль, буде цей светрик занадто довгий. У мене донечка маленька, я вирішила, нехай він краще полежить, а потім уже восени ми подивимося. Ми його два рази носили в садочок. Доні моїй він дуже подобається, вона просто в захваті від того, що він такий пухнастий, м'якенький, ну, вона його обожнює. Я ще вирішила додати таку невеличку родзиночку, ось сюди пришити бірочку, але ця бірочка для заглушок таких, у мене їх немає, тому я вирішила просто прикрасити їх ось такими намистинками. Мені здається, дуже ефектно і красиво виглядає. Светрик нереально приємний, м'якенький. Дівчата, рекомендую цю пряжу. Вона, правда, в мене довго лежала, я її купляла десь у Фейсбуці років два назад, мабуть, можливо, навіть більше, і я не знала, що з неї в'язати. Я то туди її вставлю, то туди її вставлю. А потім вирішила, ну що ж вона буде лежати, і колір такий приємний оку. Думаю, зв'яжу я ось такий светрик. Звичайно, фото я вам вставлю, як це все виглядає на моїй маргариточці. Мої роботи завершені, більше в мене немає нічого із готових робіт. Процеси також в мене один там якийсь десь валяється. Поки що чомусь мені не дуже сильно хочеться в'язати. Я, якщо чесно, коли настає ось таке тепло і літо, то я не знаю, що в'язати. В в'язаних речах таких особливо я не дуже полюбляю ходити влітку, тому що ну, мені спекотно. А можливо, якісь аксесуари я розглядаю, можливо, в майбутньому я щось таке і розпочну. Тому я вирішила трішки відпочити від в'язання. Не так, щоб зовсім щось десь там у мене буде в'язатися, але не так активно, як я це робила в холодну пору року. Трішки хочу приділити час своєму здоров'ю, своїм діткам, відпочити, тому що, ну, якщо чесно, то вже останнім часом почала помічати, що в мене болять руки. Причому вони болять не тільки тому, що я в'яжу, а вони болять і навіть тому, що я не в'яжу. Не знаю, від чого це залежить, але ж... Отож, буду відпочивати. І якщо у мене щось буде, звичайно, новеньке і цікавеньке, я обов'язково вам буду показувати. Ну і на цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю вам гарних свят, гарно вам відпочити, відсвяткувати, поменше тривог, бережіть себе, будьте в безпеці. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі!